Військово-політична еліта Української революції тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — двадцять третього років. Такою була тематика цьогорічного науково-практичного семінару, який провели в одному з місцевих вишів. Науковці обговорювали історію листопадового чину та його вплив на сьогодення, зокрема й на прикладі окремих історичних діячів. Більше про це наша Ольга Бабенко.
Місцеві дослідники та науковці щороку збираються напередодні річниці листопадового чину, аби обговорити проблематику української революції.
Роль ЗУНРу полягає в тому, що окрім того, що дійсно протягом довгого часу готувалися і інституції державні, і державні діячі, протягом трьох місяців було фактично налагоджено дипломатичну роботу, створені збройні сили. Роль велика ЗУНРу полягає в його такій соборності і державотворчості. Тобто, коли стало питання про те, що потрібно об'єднатися і створити Українську Народну Республіку і Західні області Української Народної Республіки, то політичні еліти Західної країни однозначно прийняли рішення про те, щоб це здійснилося.
Історики переконані, саме листопадовий чин спричинив утворення української держави.
Історична традиція в нас вивчається. Цьому присвячена і окрема виставка наукової бібліотеки нашого університету, де зібрані видання наших викладачів і представників української діаспори. Тому ми таким заходом хочемо увіковічнити пам'ять українських героїв, які сто п'ять років тому зважилися на відчайдушний крок, на військово-політичний переворот на Галичині, який дав початок українській державі, власне українській державі на Галичині.
Науковці кажуть, нині важливо порушувати питання українського державотворення, аби зрозуміти, як впродовж десятиліть нашим предкам доводилось здобувати незалежність.
Є таке поняття, як відчуття себе єдиним народом, єдиною нацією. Огляньте на ту спадщину, що робили наші попередники. Вони закладали також сьогоднішню перемогу. І тому треба також повертатися до тих подій історичних, яких героїв, і тих постатей, те, що ми сьогодні робимо.
Ми повинні всі е, радянські або російські міфологеми, які були, ми повинні їх сьогодні порушити. Ми повинні зрозуміти, що сьогодні інша історія, у нас є своя історія.
В університеті представили також виставку наукових видань з проблем історії Української революції.